Так званих е, богослужбових книжках, так, е, м, е, богослужіння, які стосуються сталого календаря, називаються е, книжка, яка в- включає в себе богослужіння сталого календаря, називається Мінея. Так от в Мінеї Миколая завжди було і до того, як перейш- переходилося на новий е, календар, і зараз прийшли ще на новіший, на новоюліанський календар, е, вже двісті-триста років, от я найстарішу книгу бачив тисяча сімсот дев'яносто другого року, е, там е, шостого грудня. Тому в богослужбовому плані зовсім нічого не міняється. Вшановується е, богослужінням е, пам'ять Святого Миколая. Щодо святкування, е, так скажемо, церковно-народного, то, звісно, церква готується. Церква готується, очікує більшу кількість діточок, що наші віряни прийдуть до церкви з дітками, з внуками. Чому його називаємо чудотворець і угодник? Так? Тому що він виконує, догоджає у своїх, е, в своїй помочі тим людям, котрі просять. Переважно про що просять? Е, про здоров'я, про добро, про е, якісь блага. Ну, в тому числі, особливо діточки, про матеріальне. Але я вам хочу сказати, що ми зараз з дітьми писали листи Миколаю, то в більшості у них е, одне бажання на всіх – це мир і перемога.